Ах, ця церква! Дорогі мої, давайте уявимо собі величезну мозаїку, таку велику, що ніхто впродовж цілого життя не зміг би оглянути її усю. Отож кожен оцінює цілість на основі тієї частини, яку йому вдалося побачити. І уявімо собі, що в цій мозаїці один елемент утратив блиск і колір, і навіть з'явилися на ньому подряпини та тріщини. Тож не дивно, що відтоді від перехожих можна було почути: і ви хочете сказати, що це великий витвір мистецтва? Погляньте он на той вицвілий, потрісканий шматок. Псує цілу композицію. Це я, отой вицвілий елемент великої мозаїки, якою є церква. Люди довкола мене ніколи не зможуть пізнати християн, а тому оцінюють церкву, дивлячись на нас, на тебе й на мене. І бачать, що ми спізнюємося, їздимо в транспорті зайцем, працюємо абияк, нерідко беремо ліві лікарняні, бачать і доходять висновку. І нащо мені належати до тієї церкви, якщо вони такі? Скажеш, що це перебільшення, що ніхто так не оцінює людей? Колись, як я вчився за кордоном, я зустрів українську емігрантку, православну, яка опинилася в дуже важкій ситуації, отримала підтримку від місцевого карітасу. Показуючи мені калькулятор, який тоді, зокрема, було подаровано, щоб не заплуталася в цих цінах, радісно сказала: «Погляньте, що я отримала від папи». Від папи? Так. Для неї той незнайомий волонтер католицької організації, який допоміг, був уособленням цілої католицької церкви з папою на чолі. А якби той чоловік грюкнув перед її носом дверима? Нам дуже неприємно і боляче чути, коли чужоземці твердять: ті українці то злодії, пияки, нероби. Хіба так сказав би українець, який любить свою батьківщину, навіть якщо ці слова були б якоюсь мірою правдиві? Ну, допускаємо таке.
Ні, так може висловитися лише той, хто дивиться ззовні, хто не ідентифікує себе з дійсністю, хто не є українцем. Але ж як часто люди, що вважають себе католиками, можуть сказати про церкву лише щось на зразок фрази «бо церква втручається до політики, бо церква занадто багата». Чи так має говорити той, хто почувається частиною церкви, хто дбає про її добро? Здорова критика, так, дорогі мої, ніколи не вдається до таких образливих узагальнень. Так само, як неможливо одним словом оцінити всіх українців. Та й зрештою, що означає церква, на адресу якої люди найчастіше висловлюють звинувачення? Найчастіше йдеться про одного єпископа, священника, монаха або мирянина, тобто про одну особу, яка неналежним чином виконує свої обов'язки, тим самим накликаючи гнів і нищівну критику на мільйони невинних вірних. Бо ж хіба той, хто промовляє такі слова, пам'ятає про величезну кількість єпископів, які піклуються про вірних своїх єпархій, про священників, що всі свої сили віддають служінню парафіянам, про монахинь, котрі доглядають за хворими, старенькими, інвалідами, та й врешті про численних порядних мирян, що є для довколишніх зразком для наслідування? Ні, він думає лише про одну людину, ба більше, побільшує її образ у мільйони разів, щоб можна було звинуватити за її гріхи цілу церкву. Це не дуже небезпечно, дорогі мої, коли людина віруюча каже про церкву «вони», тобто єпископи, священники, і не може, говорячи про церкву, вживати займенник «ми». А де ж він користає зі святих таїнств? Де пізнає Слово Боже, якщо не в цій церкві? Невже й справді не відчуває жодного зв'язку з тими людьми, разом з якими промовляє Отче наш? Це так, якби сказати своєму батькові: добре, що ти є, але оті всі мої брати нічого не варті, тож не хочу мати з ними нічого спільного. Зрештою, погляньмо глибше, щоб побачити психологічне тло критики церкви.
Не обманюймо себе. Насправді нас не так нервують люди, що гірші від нас, як радше ті, які ліпші, здібніші, котрі досягли вищого становища в суспільстві. Одне слово, ті, яким більше пощастило. І маємо відвагу чесно зізнатися собі у своїй примітивній, дикій радості, яку відчуваємо, коли хтось з них спіткнеться чи впаде на життєвому шляху. Ха-ха, йому теж не вдалося. І це якраз пояснює, чому критикувати духовних осіб значно приємніше, смачніше, ніж за них помолитися. Хто може сказати, похвалитися, що молиться за свого духівника, за свого священника? Усі їх критикуємо, але чи молимося за них? Чи пам'ятаємо слова Христові? Удар пастира і вівці розбіжаться, як диявол старається звести пастиря, щоб розбіглися вівці. Хто частіше смакує осуджувати священників, їм краще, ніж політикам. Погляньте, увесь такий святий, а що зробив? За сталінських часів одного арештованого священника співв'язні буквально засипали звинуваченнями на адресу душпастирів. Він відповів їм просто: до семінарії вступають добрі хлопці, серед яких керівництво проводить дальший відбір. Якщо, отже, ті найліпші з найліпших такі, то якими є ви? Якими є ми, що насміхаємося так безжалісно, насмілюємося так безжалісно критикувати інших? А ти хто такий, що осуджуєш ближнього? Бо ж через вас зневажається Боже імення в поган. Римлян 2:24. Ми і вони. Ну, на жаль, усередині церкви, де доволі часто може зіткнутися з таким способом мислення. Навіть якщо про це ніхто не говорить прямо. З одного боку ми – духовенство, а з другого вони – світський вірний народ, який, на щастя, ще заповнює храми, але не надто багато розуміє та не завжди є надійним. Тож ліпше, якщо самі залагоджуватимемо все на парафії. Щоправда, існує і протилежний стереотип. Ми – це миряни, а вони духовні, існують немов на іншій планеті та не мають бажання пізнавати наші проблеми, живучи вигідно і в достатку.
І якщо люди погано відгукуються про церкву, то йдеться зрозуміло про них, особливо про тих, що посідають в ієрархії вище становище. Очевидно, кожен, хто має хоча б трохи здорового глузду, розуміє, якими образливими узагальненнями є всі викладені вище оцінки. Що сталося з нашим баченням церкви, єдиної церкви, єдиної і святої, в яку ми всі віримо? Так хотілося б сказати, наслідуючи наших бабусь і дідусів, що колись було ліпше, якби після уважного прочитання послання святого Павла не стало зрозуміло, що давно і навіть дуже давно бувало й гірше, бо люди вміють знаходити причини для сварок і поділу буквально в усьому, навіть у дарах, отриманих від Святого Духа. Початковий період історії церкви був багатий на незвичні прояви сили Святого Духа. Люди так масово володіли розмаїтими дарами, говорили різними мовами, зцілювали, пророкували, що святий Павло навіть був змушений ввести певні правила щодо їх використання, а саме подбати про те, щоб один обдарований харизматик не перекрикував іншого. Порівняй 1 Коринтян 14. Однак не всі тодішні харизматики володіли такими ефектними дарами. Бо хіба ж, наприклад, можна порівняти харизму зцілення з таким звичайним даром, як дар віри чи мудрості? Один завдяки своїм дарам стає лідером спільноти, а другий залишається на своєму місці в кутку. Не треба бути пророком, щоби зрозуміти, які напружені ситуації виникли в Коринтській церкві. Ти важлива персона, а на мене ніхто не зважає. Відповідь святого Павла була просто геніальною. Він каже коринтянам, що церква – це наче єдине тіло Христа, яке складається з різних органів. Бо всі ми одним духом охрещені в одне тіло. Бо тіло не є один член, а багато. Коли скаже нога, бо я не від тіла, бо я не рука, то хіба через це не від тіла вона? І коли скаже вухо, що я не від тіла, бо я не око, то хіба через це не від тіла воно?
Коли б оком було ціле тіло, то де був би слух? А коли б усе слух, то де би був нюх? 1 Коринтян 12, 13, 17. Цілком очевидно, що існування великого організму, який складається з однакових органів, було б безглуздим і неможливим. Так само не могла би існувати й церква, в якій усі виконували б однакові функції, отримавши ідентичні дари. А отже, немає сенсу у тому, щоби розставляти дари за рангом. Кожен отримав той дар, який потрібний йому для виконання його життєвої ролі. Бо око не може сказати руці: «Ти мені не потрібна», або голова знов ногам: «Ви мені не потрібні». Але члени тіла, що здаються слабіші, значно більше потрібні, а тим, що вважаємо їх за зовсім нешановані в тілі, таким честь найбільшу приносимо, і бридкі наші члени отримують пристойність найбільшу. Та Бог змішав тіло і честь більшу дав нижчому членові, щоб поділення в тілі не було, а щоб члени однаково дбали один про одного. І коли терпить один член, то всі члени з ним терплять. І коли один член пошанований, то всі члени з ним тішаться. 1 Коринтян 12, 21, 26. Тут порушено дуже важливе питання. Якщо в людському тілі те, що слабке, оточене особливою опікою, то так само має бути і в церкві. Це тому, коли переслідувачі вимагали, щоб святий Лаврентій віддав церковні скарби, він привів убогих і сказав: «Ось скарб церкви». Слабкості церкви, як ми їх би не розуміли, особливо болісні для нас, але вони теж частина нашого спільного тіла. Ставлення до них свідчить про наше справжнє розуміння тіла церкви, і, мабуть, кожен погодиться з тим, що ампутація не є найприємнішим методом лікування. Йдеться не про те, щоб відмежуватися від слабших братів, а про те, щоб спільно жалкувати з цього приводу та шукати способів зарадити цьому. На цій землі не було і не буде ідеальної церкви, а навіть якщо ми і знайшли б десь таку, то вона перестала б бути ідеальною, тільки но ми долучилися би до неї.
Бачимо, однак святий Павло говорить також про спільну радість, бо в одному тілі так само і добро, зокрема й дари, стають власністю всіх. Якщо хтось володіє даром пророкувати, то я теж маю його, хоча, можливо, й ніколи не виголошую жодного пророцтва, бо належу до того самого тіла Христа і радію, що в цьому тілі зростає добро. Подібно є тоді, коли мій брат отримує дар священства, адже матиме його також для того, щоб могло зростати й моє духовне добро. Він не може висповідати самого себе. Моя душа є чистою завдяки його священству. Це він може уможливити мені зустріч з Ісусом у Євхаристії, але також і навпаки. Моя присутність і поведінка під час Євхаристії допомагає йому утвердитися у думці, що його місія має глибокий сенс. Бо для чого ж тоді священство, як нема вірних мирян? І ви тіло Христове, а зосібна ви члени. А інших поставив Бог у церкві, по-перше, апостолами, по-друге, пророками, по-третє, учителями, потім дав сили, також дарив здоровлення, допомоги, управління, різні мови. 1 Коринтян 12, 27, 28. Дорогі мої, у цій великій церкві потребуємо одне одного. Потребуємо священників, учителів, політиків, батьків, пустельників. Кожен отримав від Бога власне завдання. Йдеться не про те, щоб сперечатися, хто важливіший, а про те, щоб зрозуміти, побачити красу в різноманітті. Кардинал Ньюмен колись сказав: «Я потрібний на своєму місці, так само, як Архангел Михаїл на своєму». Це стосується як кардинала, так і прибиральниці. Ніхто не може виконати нашої єдиної і неповторної місії замість нас.
Питання, дорогі мої, про те, що таке церква і, власне, для чого вона потрібна для багатьох сьогодні відкрите. Неправильне розуміння сутності церкви часто приводить до її критики. Але здебільшого уявлення людей про церкву не збігається з тим, чим вона є насправді. Господь заснував церкву з єдиною ціллю – продовжувати ту справу, заради якої Ісус прийшов у цей світ, став людиною, постраждав, помер і воскрес. Спасіння людей. Адже Ісуса Христа ми так і називаємо Спаситель.
Біблійний термін спасіння дуже відрізняється від звичного у нашому повсякденному житті. Коли ми говоримо спасіння, то маємо на увазі позбавлення людини від якоїсь небезпеки. Наприклад, лікарі врятували хворого, тобто зберегли йому життя, вилікували його і так далі. Це зовсім зрозуміло. А ось у Біблії сказано про спасіння в іншому ключі. Спасіння – це дар вічного життя людині від Бога. Це спасіння її від обмеженості та тлінності цього світу. Бог творець життя, а не смерті. Він є життя і Він є джерелом життя. Смерть увійшла у людське буття внаслідок неправильного вибраного людиною шляху, який привів її до відділення від Бога, а отже до відділення від життя. Цей хибний шлях називається словом гріх. До речі, у перекладі з грецької це слово буквально означає пройти повз, не влучити в ціль, помилка, промах. Тобто гріх – це пройти повз Богом призначеного для людини життя. Господь заснував церкву як допомогу людині знайти вічне спасіння, щоби вилікувати її від духовного вірусу гріха. У церкві Бог дає людині те, чого вона більше ніде не зможе отримати. Є такі, хто каже, я вірю в Бога, але церква мені не потрібна. Такі люди не проти подискутувати на релігійні теми, але не особливо бажають змінювати своє життя, не спрямовують свої думки чи серце в пошуках Бога. Вони не знають про те, що віра – це і конкретні діла, які робляться не з вигоди або тому, що так прийнято, а за заповіддю Божою. Що віра – це довіра Богові та Його Слову і вірність йому в нелегких життєвих випробуваннях. Є категорія людей, які не байдужі до Бога в серці, розумі, в їхньому житті. Бог дійсно посідає важливе місце, але вони не зовсім розуміють, чого Бог хоче від людини і що таке церква, у чому її сенс. Часто церква – це священники, єпископи, це духовенство. Пішов геть від церкви, тому що священник му ще не сподобав.
А молитися Богу можна будь-де, Він завжди близько до людини. У їхніх словах є частина правди. Бог може бути з людиною всюди, вдома, на роботі, в чистому полі, та й не може дати Богові такого, чого б у нього не було. Ми прийшли в цей світ з нічим, і все, чим користуємося, саме від Бога нам і дано. То чого ж від Бог від нас хоче? Хоче нас самих, дорогі мої. Бог батько, а ми його діти. Простий приклад. Чого хоче мама від дітей? Гарних оцінок зі школи, помитої за собою чашки. Це все непогано. Але для мами не головне. Мама любить своїх дітей. За що? Та ні за що. Тому що любить. Тому що вони її діти. І тільки любові у відповідь чекає від дитини, а решта другорядне, що зводиться до цього головного. Коли буде любити, то воно і помиє, і вчитися буде, і ще не знаю, що там. Так і Господь полюбив нас навіть раніше нашого народження. Ні за що, тому що ми його діти. І дав головну заповідь любити його, спілкуватися з ним і будувати свої стосунки. І не тому, що він такий собі авторитарний диктатор, який змушує людину уклонятися йому, а тому, що він є творцем людини. Він як автор знає, що буде на добро для неї, а що зашкодить їй. Зрештою, як люблячий батько, він кожному дає право вибору. Отож, повертаючись до головної заповіді, любити його і любити своїх ближніх. Мама хоче, щоб всі її діти, брати та сестри, жили між собою в мирі, злагоді, взаємодопоможі та любові. Одне слово, щоб була сім'я. І ось коли ми говоримо сім'я, у питанні про сенс церкви багато що стає на свої місця і розкриває її суть. Чому ж саме до церкви застосовуються родинні, сімейні, кровні поняття? Що в церкві є такого, чого немає на роздоріжжях цього світу? Що має людина, яка є частиною церкви, чого немає у найкращої людини, яка живе за принципом «Бог у мене в душі»? У церкві людина має можливість стати до Бога ближчою, стати з ним єдиною, не втрачаючи водночас своєї особистості. І саме не у думках чи мріях, як найчастіше буває в невцерковних людей, а цілком реально, у всій конкретиці своєї сутності і духовної тілесної. У Святому Письмі про церкву сказано як про тіло Христа, а всі причетні до церкви – члени цього реального живого тіла. А що є спільного у різних членів тіла, що підтримує у них життя?
Загальне кровопостачання. Член тіла, наприклад, палець, який не надходить кров, може вразити гангрена. Він може відмерти. Кров Христова – це спільне, що мають члени церкви. Так Господь кличе, шукає нас, запрошує у свій дім. І той, хто не замкнувся у своїй самовдоволеній вірі, хто шукає не самовиправдання, а істини, і сам не має спокою в пошуку Бога, той обов'язково зрозуміє, що церква – це не громадська організація, це не просто будівля чи храм, а рідний дім, сім'я, в якій людина зростає духовно, має спілкування з іншими віруючими, вивчає Боже Слово, що є духовною їжею. А вже наступним кроком для неї стає запитання: Господи, що велиш мені робити? Адже в міру наповнення свого єства Богом вже не буде достатньо обмежуватися у своїх проханнях лише задоволенням своїх потреб. Але виникне бажання перефокусувати свій погляд на тих сиріт, які ще одиноко блукають цим світом, не маючи дому, і привести їх в сім'ю, обігріти, нагодувати і вже разом тішатися батьківською любов'ю. І процес цей безперервний. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, хто з вас ще не підписаний, підпишіться. Я вділяю благословення, ви там імена пишіть. Задавайте свої запитання, висловлюйте свої думки. Так мало, так мало думок. Про лайки, вподобайки теж не забувайте.